Шанування, друзі, найщиріші вітання. Отже, газета «Ля Републіка» поширює інформацію про те, що, мовляв, німецький канцлер Олаф Шольц готує перемовини, і ці перемовини для України будуть включати в тому числі і можливу відмову від окупованих територій, що взагалі важко собі уявити. От, що мається на увазі виданням «Ля Републіка», тому що це неприйнятний план, ніхто на нього не піде. Але ж натякають на те, що якщо не відмова, то визнання фактично де-факто присутності Росії на цих територіях. Загалом, якщо подивитися, то це мотивується виданням «Ля Републіка» тим, що у Шольца зараз дуже погані рейтинги, у його партії теж це, зрештою, показують місцеві вибори і ситуація в Німеччині. Він не має зараз значної підтримки, тому Олаф Шольц має намір фактично протягом цього року до наступних парламентських виборів, які мають відбутися в вересні 2025 року, запропонувати рішення, яке буде пришвидшувати мир між Росією і Україною. І це аргументується тим, що, мовляв, зараз німецька аудиторія все ж таки скеровується на те, щоб зменшувати обсяги допомоги для України. Немає таких можливостей, треба вирішувати інші економічні проблеми та питання, і, мовляв, така суттєва підтримка України не на часі. А отже, потрібно тоді ухвалювати інші рішення, які передбачали би мирні плани. Взагалі, до цього в виданні ЦДФ німецькому Олаф Шольц сам підтвердив, що треба пришвидшити настання ось цього самого періоду мирних переговорів між Росією та Україною, і сказав про те, що на наступному глобальному саміті миру Росія має бути представлена. До цього додамо нещодавну заяву і ініціативу канцлера Австрії Нехаммера, який сказав про те, що перемовини можуть пройти в Австрії. Ще до цього давайте додамо те, що високопоставлений представник Індії 10-11 вересня відвідує Москву, і питання буде стосуватися російсько-української війни і якраз перемовного процесу, його параметрів, його рамок, що це може означати, визначати тощо. Віктор Орбан виступав на угорський прем'єр на одному із закритих заходів і вже оголошує про те, що в вересні будуть ще якісь великі ініціативи, так звані мирні, пов'язані із мирним процесом тощо. Взагалі, якщо подивитися на логіку Шольца, не треба відкидати те, що він говорить, і те, що пише Ля Републіка, тому що логіка в цьому є. Адже дивіться, якщо ми підходимо з точки зору початку якогось перемовного процесу на підставі української формули миру, на підставі того, що нам говорять наші партнери, на підставі об'єднання цього всього в якийсь один трек, що потрібно провести наступний глобальний саміт миру, потрібно запросити Росію, потрібно шукати якесь рішення. Якщо ми це все будемо об'єднувати в одне, фактично, і намагатися це все з'єднати в одне ціле, то побачимо, що, в принципі, все сходиться до того, що якийсь рух є. Тобто якісь пошуки, скажімо, точок дотику до можливого перемовного процесу, вони є. І тут варто що розуміти, чому я кажу про те, що Шольц? Тому що, дивіться, безумовно, зараз максимум все вирішується на полі бою. І жоден політик, не німецький канцлер Нехаммер, не австрійський канцлер Нехаммер, не німецький канцлер Олаф Шольц, не індійський прем'єр Моді, не будь-хто інший в світі не може сказати, які параметри ось цього напише Україна. Тому що найкращі параметри і найефективніші для нас зараз, і найсправедливіші пишуть Збройні сили України, Сили оборони України на полі бою, за що їм честь, хвала і подяка. І вони дійсно зараз виборюють для нас якнайкраще рішення. І з того всього, що відбувається, але при цьому що? При цьому очевидно, що будь-який значний перемовний процес, він від моменту початку до моменту закінчення може тривати рік-півтора, не менше. Відповідно, ми можемо відліковувати, що якісь пошуки рішення з боку України на українських умовах, умовах справедливого миру відповідно до міжнародного права, розпочалися влітку цього року із відповідного саміту миру в Швейцарії, організованого Україною. Відповідно, далі пішли рухи, пішли обговорення, візити Орбана в Київ, в Москву, потім в Китай, потім заяви, які відбувалися, приїзд індійського прем'єр-міністра, зараз ось ці всі заяви. Тобто ситуація, вона в тому числі продовжує такою бути, що намагаються нам шукати якісь рішення і пропозиції щодо перемовин, воно нікуди не зникло. Поряд з цим спостерігається наступна тенденція. Поряд з цим спостерігається тенденція до того, що наші партнери мають намір, рішучий намір забезпечувати Україну зброєю, амуніцією, необхідною підтримкою ще на кампанію, воєнну кампанію весна-літо 2025 року. Тобто ось це зараз забезпечення, ось буквально зараз свіжий пакет допомоги на понад 300 мільйонів доларів від Швеції, до цього пакети допомоги, які були під час формату Рамштайну, обіцянки допомагати далі, плюс те, про що говорить президент України, про те, що Україна буде нарощувати і самостійно виробництво озброєння, і пришвидшувати ці темпи.
Загалом це все забезпечення і рівень допомоги, який обіцяють, свідчить про те, що Захід має рішучі наміри підтримувати нас протягом 2025 року для того, щоб наша ситуація на полі бою була сильною, для того, щоб ми забезпечували саме ось ту сильну позицію, для того, щоб ми продовжували знищувати війська, сили і засоби ворога, ослаблюючи Росію, виснажуючи Росію, ослаблюючи її спроможності і можливості до ведення агресивної війни і до виснаження, звичайно, тобто до створення умов виснаження ресурсів, коли Росія буде неспроможна проводити в таких обсягах, межах і масштабах агресію, яка триває проти України. І тоді, коли Росія буде в такому стані, неспроможному фактично реалізувати і досягти своїх цілей і завдань на полі бою, і має настати той момент, коли у Росії не буде іншого виходу, аби сісти за стіл перемовин. При цьому з посередниками і, звичайно, враховуючи позицію України інакше ніяк. От Лавров бідкається, міністр закордонних справ Росії, про те, що, бачите, всі західні пропозиції так чи інакше вони або довкола так званого ультиматуму Зеленського, або підтримують ультиматум Зеленського про виведення російських військ. А як інакше? Це цілком зрозуміла, законна, справедлива вимога з українського боку для того, щоб завершити цю повномасштабну війну, для того, аби Росія забрала свої війська. Тому алгоритм такий, що ми бачимо, що якраз десь до моменту, від якого зараз я відліковую, тобто від літа цього року, фактично від червня, коли відбувся глобальний саміт миру перший в Швейцарії, до моменту, коли перемовини можуть стати взагалі можливими, і можна уявити реальну зустріч з посередниками, з сильною українською позицією, взагалі якогось формату за участю України і Росії, це, скоріш за все, вересень-жовтень 2025 року. Тобто від червня 24 до жовтня, а можливо і листопада 2025, от практично півтора роки. Це той трек, який триває, це там, де намагаються зараз знаходити хоча б якісь точки дотику щодо остаточного визначення взагалі формату і майданчику, щодо можливих перемовин. Ну і відповідно це те, що може відбутись. Але тільки за результатами і наслідками кампанії 2025 року. Я думаю, що українські сили, українське командування буде Пробувати проводити наступальні дії з метою забезпечення кращої перемовної позиції, з метою тиску на ворога, виснаження його ресурсів і з метою того, аби ми підходили до будь-якого перемовного процесу, виходячи із наших інтересів і виходячи із того, щоб забезпечити сильну позицію. Тому не дивуйтеся щодо повідомлень в ЗМІ, щодо того, що думає Шольц, щодо того, що можуть думати інші лідери, тому що дійсно намацування точок дотику щодо перемовного процесу відбувається. Але все рівно максимум зараз вирішується на полі бою. Тому потрібно вірити і підтримувати наші Збройні сили, наші сили оборони України. Слава Україні!